Привіт, друзі! Мене звуть Олександр Гринець. Сьогодні я в середу роблю звичний для мене комплекс двох частин. От перша частина — це на рухомість просто, а друга частина — це з акцентом на рухливість суглобів гомілки та тазу. Не забувайте підтримати молодий україномовний канал, поставити лайк, підписатися, відкоментувати. А я буду робити тренування. У другій частині у нас перекати, перекати з таким випад-виверт і одна вправа на розслаблення, яку я побачив на каналі Келлі Старретта, посилання на який я залишу у описі цього відео. Поїхали! На сьогодні все. Сподіваюся, до нових зустрічей.